Фу, це якесь вже згнило все. З... Хату, я бо, ні Мені ніхто не буде. Це, Вик... це яблучне варення, ви що, на що воно? Наші твій варення? Я зім. Так воно на вулиці стояло за хатою ж на жарі. Воно не було в погрібі. Ви що, хочете отравити? Ну, бо... ну відкрий, Саш, понюхай, ну це А там, от я сміяв, а там один свина, свина не хоробував, бо ще когось вони у у у у у до тої. Як почав сміятися до неї? Я кажу, до неї от ти за піздить, ти вже, ти вже тут побачив рано, рано дивиться з вещами йде. Я кажу, що, допусну? І довго музика і це наші нові шини, а це наші старі шини. буде. Я думаю, може цей продати їх на шини? Чекай будуть. Ну як в ній ніколи не спіши, бо голий лиш. Так, у нас шини ось такі, дивиться. Мішелін. Як ніби то якісь мішаліні, ніби якась страва, намальований цей чувак, що на цьому на гонках. Не знаю, як вони... ну... В принципі, марка крута. На європейську зиму, то що треба, я вважаю. Так, ми з дідом рекомендуємо ці шини. Я вже на них зник перезутися, е, покататися і потушувати. От. Тому, якщо вам треба шини, е, краще зараз замовити, тому що потім будуть великі черги на СТО. Нахера воно треба. Правильно. Нічого, можна так замовити. Велика розмірна сітка в них. Тобто розміри, які хочеш. Ага. З 15 по 21.